Вітаю, шановні! А ви знали, що тверк був заснований ще за часів Чосон? Ні? Тоді як вам таке?
Курок спускай, ти в мене така, ай-яй-яй.
Цікаво, так? Тож запасайтесь чаєм та починаємо. Що ж, сьогодні під руку нам трапилась досить нестандартна дорама «Містер Королева». Назва говорить все за себе. Якщо ви подумали, що дорама не просто так має дану назву, і тут явно якісь мутки по типу «жінка косить під чоловіка», ну, ви майже вгадали. Тримайте медальку. Насправді не все так однозначно, як може здаватися на перший погляд, і зараз розповім чому. По-перше, це історична дорама, але ніяких кровопролить та історій по типу Мулан ви тут не побачите, лише гарне вбрання та архітектура часів Чосон. По-друге, історичне не завжди правдоподібне. Ця дорама зовсім не направлена в тому руслі, щоб повчити вас історії Кореї. Хоча в деяких моментах ви все ж дізнаєтесь пару цікавинок. Що ж, перша серія дорами починається так, наче вимкнула мастер-шефа дивитись. Плейбой, мільярдер, філіантроп. І ні, я вам зараз не Тоні Старка описала, а головного героя Бонхвана, який працює в синьому домі та являється найкращим з найкращих. Але, на жаль, рано чи пізно все хороше закінчується. В Корею приїжджає китайський посол. І саме Бонхвану довіряють приготувати сьогоднішню вечерю.
대사님은 생선 가시에 특히 예민하십니다. 각별히 신경 써주세요.
아, 한 번만 더 그 소리 했다간 생선 대가리만 나갈 줄 알아.
Тая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче.
Головний герой виконує своє завдання з 10 000% впевненості в собі та йде крутити службовий роман. Треба б цьому мужчинчику робити курси по впевненості в собі, бо його рівень впевненості зашкалює. А тим часом китайський посол смакує рибку. Але його чекає сюрприз, який він явно не очікував. За таку неуважність Бонхвана звільняють, але цього виявляється замало. Саме тому нам показують, як того ж вечора до чоловіка завітали незвані гості. Чоловік не тупий і одразу розуміє, що до чого. Скоріш за все, його підставили, тож пропонує прийти до поліції, як тільки знайдеть докази. Бонхван не знаходить нічого розумнішого, як побігти на балкон. Втекти від поліції вийшло, але трішки нестандартно, бо летіти з поверху так 15-го не дуже класна ідея.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Це не просто марево перед смертю. Впавши в басейн, душа Бонхвана перемістилась в часі, в епоху Чосон. А сама родзинка всього цього, що душа чоловіка зачинена на 100 замочків в тілі майбутньої королеви. Як би сильно Бонхвану не подобалися жінки, але перспектива бути жінкою йому не до душі. Чи то з переляку, чи в надії прокинутися, чоловік вирішив пробігти крос по території палацу.
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby baby 나는 뭘 좀 아는.
Бонхван починає розуміти, що виживати йому потрібно не лише в 1851 році, але й в палацових інтригах. В такі моменти важливо історію знати, тому якщо відлинюєте від неї, згадайте, колись вона врятує вам життя. Але все це не так цікавить чоловіка, як повернення додому. Зрозумівши, що впавши в озеро одночасно з майбутньою королевою Чосона, вони обмінялись душами. Тож, порозкинувши мізками, чоловік вирішив, що треба знову впасти в те озеро, щоб повернутися в 21 століття. Але не все так легко, як здавалося. Прийшовши до того самого місця, де все відбулося, щастя сліпить очі чоловіку, і на радощах Бонхван стрибає в озеро, якого не існує. Дізнавшись, що озеро осушили, головний герой буде намагатися зробити все, щоб озеро знову заповнили. Дізнавшись про те, що Сайон майбутня королева, Бонхван вирішує, що в його в руках є влада, та наказує знову наповнити озеро, яке минулої ночі впала дівчина. Але такої влади, як хотілося, Сойон поки немає. Помітивши, що майбутня дружина прийшла до тями, король був дуже радий. Ага, звичайно, так і повірила. Насправді, перші серії цей чоловік буде дуже мудною особою. Помітивши місцевого боса, Бонхван рвонув з усіх сил до альтанки, де перебував майбутній король. Знайомство Бонхвана та Чхольджона починається не дуже.
당신 왕 아니야? 왕이 무슨 호수에 물 하나 채우는 거 마음대로 못해?
Боже, я от коли дивлюсь на тебе, і в мене зразу в голові. Скажи, будь ласка, ти кончене?
З королем познайомились, а озеро наповнити все ще не виходить, адже осушити його було наказом великої королеви. Щоб ви розуміли, вона і вона з одного клану. Якщо не помиляюсь, то велика королева – це бабуся Сойон. Але не впевнена. Що ж, з великою королевою познайомились, а в нас ще є королева мати, яка виявляється причетна до переселення душ Сойон та Бонхвана.
Який жах.
Жіночка полюбляє шаманство та все, що з ним пов'язано. Всі ми знаємо, що там, де влада, там присутні інтриги. На одному з засідань, чи як то в них називається, вся ось ця елітна шайка доносить дуже цікаву інформацію, що майбутню королеву навмисно штовхнули в озеро. І здогадайтесь, хто? Правильно, коханка короля. Ну як коханка? Майбутня наложниця, адже в ті часи мати не одну жінку – it's okay. Дивлячись на цю дівчину, можна подумати, що це миле дитятко, зовсім безвинне. Ну, по суті, так і було до того моменту, поки вона не потрапила до палацу, а королева мати не переманила дівчину на свій бік. Але скажу, що дівчина зовсім не янголятко.
Щось Бонхвана невчасно перенесло в тіло Сойон, адже завтра відбудеться весілля. А це значить, що попереду на супруг чекає брачна ніч.
Ніч буде спільною, можливо, тривожною, можливо, екзотичною. Ніхто не дає гарантії, чим закінчиться ця ніч.
На диво чи на радість Бонхвана, Сойон не цікавила короля, від слова зовсім, бо одружився він на дівчині не по коханню, а тому що так треба. Справжнім же коханням Чольджона була Хваджін. До речі, Бонхван і сам не раз буде фліртувати з дівчиною.
Ну, я тобі, допустим, хочу сказати, що мені хотілося б, щоб ти була зі мною, а не з цим своїм парнем, от і все. Возможно, він тобі не підходить. Ти просто ж не общалась зі мною нормально.
А там буде сприймати таку поведінку, як високомірність зі сторони Сойон. В 18 столітті занадто нудно, ніяких соцмереж, телевізорів, лежиш і втикаєш в стелю. Тому Бонхван вирішив згадати, що він все-таки шеф-кухар, та відправляється на королевську кухню, чому королівський кухар був не дуже радий. Щоб задобрити бабусю, Бонхван починає готувати для великої королеви. Поки Бонхван намагається втертись довіру до свого клану, її чоловік активно думає про те, як скинути з трону клан своєї дружини. Цікаво, правда? Кажу ж, тут все цікаво і складно. Ті, хто здавалися вам булочками, насправді можуть вбити, а ті, хто здавались гівном, ну, можливо, й залишаться гівном. Бонхван буде переживати всі інтриги та перевороти у палаці, а деякі перевороти будуть створені самим Бонхваном, але все ж його єдина мета – це повернення додому. Буквально кожна сцена в дорамі не залишить вас байдужим. Можливо, деякі моменти будуть здаватися вам тупими, але все прикриває харизма акторів. На неї ви точно залипнете. Що ж, говорити можна ще багатько чого, але думаю, час підійти до висновку. Дорама має 20 серій, але повірте, ці 20 серій минуть дуже швидко, вам навіть буде здаватися, що цього мало. Дорама точно не залишить вас байдужими. Тут є все, від гумору до драми. Навіть дізнаєтесь щось цікаве. Особисто мені в душу запали всі персонажі. Когось, звичайно, хотілося вбити, а когось обійняти. Адже як же ідеально актори зіграли свої ролі. Хесон зіграла чоловіка в тілі жінки, і, дивлячись на неї, я не бачу тут милу дівчинку, а бачу ловеласа Бонхвана. А гра Чонок змушує ненавидіти та любити її персонажа одночасно, адже як вона вміло перемикається з бабульки на жорстоку королеву, яка задля влади готова на все. Якщо хочете подивитися щось легеньке, рекомендую. Ця дорама точно зробить ваш вечір. На цьому все, але я з вами не прощаюсь. Відео з перекладом було взято у команди Project UN Daylines. Дякую їм за переклад, а вам за перегляд. Побачимось наступного огляду.